У нас сьогодні з клубом «Небокрай Захід». Ми сьогодні влаштовуємо ночівлю на природі. Виїхали в ліс. Я приїхав вчора. Діти сьогодні зараз будуть збиратися, доїжджати. А я тут поки що табір облаштовую. Палаточки вже поставив. І ще приїдуть діти, доставлять. От. У нас тут такий вихід до води буде. Будемо купатись, вода тепла. Хтось уже в той домик в нього вже поселився. От. Ставимо палатки. Діти вчаться, хтось швидко, хтось не дуже взагалі.
У нас циганський табір.
Ну. Який табір?
Циганський.
Що надо? Упс. Сплять. Все. Повісили наш прапор. Хто мені допомагав?
Я. Я.
Все, висить прапор.
Еле-еле.
Облаштували табір. Хтось пішов за дровами, хтось чиліт. Ну, ось так.
Ого!
Давай, Козя.
А я!
Костя, може, може мені піти ще покупати?
Подивись на свої губи, сині.
Да?
Ну я вже пас, я замерзла. Такі сальтухи під водою крутила.
Я не проти ще поприйти.
Аня! Аня, да? Ми помінялись.
Ну да.
Привіт, привіт, привіт.
Я много вкусно. Та яка. Блин. Воровщик.
Нет.
Да.
Нет.
Да. Да.
Давай, давай, давай.
И это будет, если что, пять минут.
Отже, у нас на вечерю гречка. До гречки маємо ковбасу, сало, горошок і два види тушонки: яловичина і свинина. Так. Ось у нас вже черга. Всі чекають, зараз всі будуть вечерять.
Їжу.
Ну, страх це теж
Смакота. Гречка!
горошок.
Кусок ковбаси. На. Горошок від Юсі.
Засоб для чистки лінз.
Юся, ти поняв? Або люблять, або бояться.
А.
А тебе бояться, Юся.
Та нічого мені.
Страшно, Юся.
Ну, в різних планах, в різних планах.
Страшно, Юся.
Е, тушонка.
Не-не-не, спасибо, я просто сало. И горох.
Бери.
Горошок.
Да.
Сало пішло.
Горошок.
Сало пішло, зараз підріжеш ще.
Є.
Підріж.
Спасибо.
Горошок.
Було таке. Було таке. Це на відео попало, що ще за все. Так, це все.
Хліб. Сало.
І так щелепа так. О.
Горошок.
Ой, вибач, не збив.
Горошок! Горошок!
Горошок! А я знаю, що Злата мене любить і не боїться.
Мало.
Ой, вибач, не збив.
Мало.
Ще один.
Мало, мало. А так добре?
Біжи, сонечко. Давай.
Да.
Антоніо.
Дай горошок. Дай горошок.
Так.
Юся.
Ковбаса, сало.
Я не знаю, що я не виніс, але в цілому правильно зробив.
Юся, горошок. А я на кого взагалі забив, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Коли біля тебе мене нема, Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
От і буду.
Часом буває так.
Что меня? Саша!
Іще?
Смартфон Vivo. Реклама смартфона Vivo.
Твое место в Роблоксе!
Добрий ранок. Ви ще спите, а ми ні.
Нам по
Для дятлів.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ну так, самі перші. Уже чайок попили, чилять.
І каву.
А Соня каже, виключіть фонарик.
Та ні, я кажу не виключить. Я кажу прикрити, потому що сейчас, э, сейчас кто-то, блин, э, в общем, вони йшли з таким фонариком на всіх світи. Я кажу, ну прикрити рукою фонарик, там все одно видно.
Вероніка прикриває, і коротше вона іде, іде, і на Златину Соніної Машиної палатку така наступає, і Маша падає.
Кто-то из девочек сказал, ой, а хтось упав. Я буду вже фразу
А ми потім півночі про це ржали і просто не могли забути.
Стіл ходила.
Давай! Діду старий.
Юся хелпи.
Atıyor ağzımın sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk.
Тепло!
Ого.
Ой!
Нет, Андрей, это ты уже умираешь. Алексей?
Подуріли?
Я легенько, я легенько. Тримайся, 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 я вірю в тебе.
Аня, можеш, можеш його помститися. Юся, ну ти схильний до насильства. Юстин схильний до насильства. Сосиски бережи, Аня.
Рубай його, Катя, рубай.
Да, пока.
Діти здичавілі. Ось так.
Дрова рубають.